Усім привіт! Я Валена, і це вже п'ята фінальна частина зачистки локації літнього курортного острову. Усі посилання на минулі частини ви знайдете в описі до відео або за підсказкою у правому верхньому кутку екрану. Пишіть у коментарях, чи знімати в майбутньому подібні формати. Я би дуже хотіла зачистити територію Нордкрая, яка вийшла в оновленні шість крапка нуль. І якщо вам подобається ця ідея, тисніть лайк та пишіть у коментарях, що ви хочете це відео. А перед тим, як почати це відео, попрошу вас підписатись на мій канал. Тут ви знайдете відео з крутками, з прокачкою персонажів, з зачисткою локацій. Також тисніть лайк для того, щоб це відео просувалось. Вам не складно, а мені приємно. Приємного вам перегляду! Це вже сьомий день зачистки локації. І в мене залишилось трошки ось тут деяких завдань, треба перевірити, чи вони тут є, чи немає. І ось ця ось частина острову. Навіть повністю весь острів, <laughs> можна сказати. Я сподіваюся, що за одну годину я успію це все зачистити, і продовження вже не буде, на цьому закінчиться це відео. <laughs> Ну, значить, біжимо перевіряти ті позначки, які залишились. Тут я вже виконала, тут окула немає. Ось тут у нас є дві скрині, і тут треба маніту з ними щось зробити. А, я зрозуміла. Я чи вже проходила це завдання, чи вже намагалась просто проходити його? Ні, скоріш за все, намагалась. А, я його на основі проходила, точно. Та блін, я не можу розрахувати час, коли їх потрібно запускати. Ну що таке? Ну хоч, ну, так я хочу заново почати це завдання. Ой, я збила нарешті. Знову. А чому очки не набираються? О! Та ну! Є! Збила. Так, ще чотири. Збила.
I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the
Так ніби ж збила. Чому не зарахували? А, потрібно синім, блін. Жовті потрібно жовтим, а синім... М-м-м. Я думала, тут аби яким. Блін. Я тільки побачила, що у них різні кольори. Ура! Так, і тут ще щось є. Е, потрібно змінити колір. А як саме? О, дали скриню. Ой, знайшла, є скриня.
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look
Так, ну з цим островом, точніше, з цією частиною я вже закінчила, я вже її дозачищала, і у мене вже зачищено дев'яносто три відсотки. Приступаю до цього острова. А де мені тут взяти Аша? Тут, ну, схоже на те, що треба розмалювати, а Аша тут поряд немає, треба дуже далеко бігти, щоб його знайти.
Mundane and routine, I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love.
Так, тут є ще ось із моніту щось, але я, напевно, це залишу на потім, тому що я, я не бачу, що тут робити, не знаю. Так, тут жовтий, да? Хорошо, там синій. А там який? Жовтий, синій. Є і зелений. Ні, нічого. Червоний? Нічого. А який тоді? Добре, зараз спробую усі. Якийсь болотний. Не знаю я, що тут робити. Але тут завдання все-таки якесь є. А, там ще є. Ага. Так, можливо, тут є якась закономірність. Якщо спробувати ось так, значить, там іде жовтий і синій, зелений пропущений. Якщо тут жовтий, можливо, не через один повинен бути червоний і фіолетовий. Тут фіолетовим зафарбуємо, тут червоним. Є! Спрацювало, я була права. Друзі, це вже восьмий день, як я зачищаю карту. Вчора я не знаю, скільки там я записувала, мабуть, хвилин двадцять, і додому прийшов уже чоловік з роботи, я не хотіла при ньому записувати, мені, ну, я трошки соромлюсь. Тому довелось припинити зйомку і перенести на наступний день. Знаєте, я вже дивлюсь на те, як у мене відбувається зачистка цієї локації. Я гарантую, що сьогодні я дійду тільки до ось цього телепорту. Я зачищу тільки ось цю територію. І буде ще дев'ятий день, от побачите. Так, ну, значить, я бачу, що ось тут трошки є якихось ресурсів. Збігаємо туди. Так, є ось ось скриня. І, і, і... Ну, добре, зараз побачимо. А, я пам'ятаю, я хотіла колись уже це завдання пройти, але у мене не було кольору фіолетового.
Bloody hands stained from the people.
Тут треба червоний
Muddy hands break through the me.
і треба фіолетовий.
Looking for change, looking
А, жовтий? Блін, а я думала, під колір їхніх племен потрібно. Тепер синій потрібен. Так що, я могла просто закінчити гру, тобто закінчити це завдання без фіолетового кольору? Тю, блін. Ой, це квест. Так, ну це відео я обмежу однією годиною. Якщо за цю годину я не зачищу повністю, то буде точно дев'ятий день, як я і говорила. Так, а тут знову потрібно розфарбувати. Отут, напевно, синій.
the way
Тут червоний. Ну, а тут жовтий. Так, правильно. Алоха. <laughs> Ну, придумали ім'я. Це ж як оце Ліло і Стіч. Алоха. Я не пам'ятаю, на якому це. Охана, Алоха. Тут повинен ще бути... О, ось, він, точно.
So he's been looking
Тут має бути окул, і, схоже, я його вже забрала. А, так, забрала. Далі пересуваємось до ось цієї штуки. А що це таке? Якась площа.
them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first.
Мені здається, тут... О, червоний. Я тільки хотіла сказати, що тут потрібен червоний.
Right mind can take you so far, it's like you lived a few
О, тут є окул. Бо я вже думала, що я його тут також забрала. Вже думала не перевіряти. Я трошки не зрозуміла, це... А, вон воно що. Бо я не могла зрозуміти, що це за площа. А це отой літаючий. Я не знаю, як воно називається.
Ain't easy, bloody hands stained from the people who deceive me.
А, ой, все. <laughs>
Chains go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.
О, є скриня. Я думала, я її забрала.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
Ой, тут ще є окул.
make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Та ні, не туди. Ай.
and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every
Ну от я не розумію, ну навіщо вже тоді окул так високо ставити, якщо його не можна дістати? Ну ні.
I got facts over facts over tracks.
А.
Slow, spitting fast, I could roast.
Що, тільки один раз?
Okay, at last, but I don't know if that can erase all the past and the
Достала, є. Фух.
hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Компас показує, що тут поряд нічого немає, але на карті є деякі позначки. Ну, добре, скрині тут точно немає. Я пам'ятаю, як я її забрала звідти. Тут є ще два завдання. Одне пройдене, і друге виходить також. А ну-ка, зараз перевірю. А ні, не пройдене.
I had to do it all myself.
Ай! Ну, блін, мене бісить те, що тут тільки два рази можна підстрибнути.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got No love.
А, а їх потрібно шістдесят чотири штуки зібрати. Це трендець. Ну, долетіла хоча б. А далі?
Competent, mental health is confidence, dreams and some honestness.
Фу, я думала вже все, я упала. Я упала.
A million mind games, but instead I say
А-а-а! Ненавижу ось ці завдання із цими ашами. Незручно взагалі.
but they're always possible if you just be so remarkable.
А далі. І як я туди дістанусь?
And they spread, I'll be great one day, going off of my meds. No,
Це трендець.
giving in, I will make it to the top, taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it, I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant.
Ну я не можу туди долетіти. Це просто якесь знущання. А, я не хочу його проходити все. Мене це дістало. Залишу його активним, щоб я потім, якщо що, змогла до нього повернутись, але я не хочу до нього повертатись. І якщо я закрию на сто відсотків цю карту без оцих двох завдань, без оцього, що тут, і без ось цього, я їх проходити не буду. Мені геми за таку нервотрепку не потрібні. Ну що, виходить, я все-таки дійшла до цієї границі, де я говорила. Значить, зачищаємо ось цю половину острова. У мене вже закрито дев'яносто вісім відсотків, і я сподіваюся, що ось ці ресурсики, які тут є, дадуть мені сто відсотків, і я більше до тих завдань не повернусь. І, до речі, я зараз закрила цю територію за двадцять вісім хвилин. Ой-ой, а що це тут таке? Так, ну можна тут походити. Деякі ресурси в цьому підземеллі є. О, я вже бачу. Ой, я тут не ходила, я не пам'ятаю це місце. Тут ще якийсь квест, схоже, є.
All here for the taking. Don't wanna test your luck with me.
дев'яносто дев'ять відсотків! Ура! Ще трошки! Але карта тут показує, що ще є так нормально завдання. Ну, нормально це скільки? Мені ту штуки чотири ще. Є, ну, скрині з морою, штучок п'ять, декілька завдань прихованих, ну це два, і два звичайні завдання. Ну, біжу пробувати вичищати. О, я бачу усипальницю. А мене немає ніякого ключика. Блін, немає. Так, а я хочу тоді сходити, віддати печатки і всі околи, що я назбирала. Там їх п'ять штук, небагато, але, можливо, за них дадуть якийсь ключ. Ого! сорок штук! Йолки-палки! Це ж... Блін, у мене ж тут багато незакритих територій. Як багато? У мене майже все не закрите. Окрім Атокпан. І тут десь є окули, особливо тут.
You cannot save me, 'cause I don't
О, епік. Сінцю. А його в мене тут немає. Це перший Сінцю. Так, перший. Ой, ура, нарешті. У мене водних персонажів дуже мало. І от якраз далі мене поки що виручав, а тепер ще й буде Сінцю виручати. Ну що, треба той останній процентик добити. Надо ось цю усипальницю помітити на карті, щоб я потім швиденько її знайшла. Ну, вони танцюють. Так, все-таки два завдання тут залишились. Я зараз заберу ці скрині. Це перегонки.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me.
І друге завдання. Тепер з ашами. Ого, вони швидкі. Я їх не перегоню. Та йолки! Я застрягаю! Блін! Друга спроба, давай, швидше. Я просто літаю. <laughs> Я не бігаю, я літаю.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me.
Я не хочу перетворюватись у ашу, я хочу за Варесу спробувати їх обігнати. А, он воно що, тут потрібно. Блін. Та, звичайно, я тоді його не догоню. Ммм. Доведеться використати Ашу. Так, а значить, ну це дуже хитро. Значить, щас я не зможу ніде перетворитись в Ашу. Нормально так. Це нечесно. Я хочу стартувати з ними одинаково. Ну, ладно. А то я ще поки перетворюсь на Ашу, це займе деякий час.
Change my mind, maybe elevate.
Ну, а я що говорила, це час.
Every day, late at night, not okay.
О!
All I
Ох, йолки-палки, ну це дебільне завдання. Вони ще й мені тут пакостять.
All I need are some better days, 'cause all I want, and I pray.
Ну не обгоню я їх так.
I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace?
Вони мене чекають?
Yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of
Мені не подобається це завдання. Воно мене бісить. Але скриню я хочу. Я зараз спробую просто ось так, без єшки.
Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for
Я їх все одно не доганяю.
others need fun, some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your
А, все, не хочу, надоїло. Я помічу, що в мене залишились завдання не виконані. М, ще немає сто відсотків, а я думала, вже має бути. Так, добре, є ось тут щось. Я ніби поверху вже все зібрала, осталось тут що-то. І, напевно, краще сюди піти. О, да, є скриня.
Late at night, not okay, all I want.
Ну що, ну що, ну що? дев'яносто дев'ять. Блін. А, так, тут щось є. Ось тут. Але я пам'ятаю, що я якісь завдання тут виконувала вже. Тут мала бути скриня, я її забрала. Також окол забрала.
Living in a Time where disease
Є скриня з морою. Ну що там? сто відсотків. Ура! Все, офіційно карта закрита. В мене пішло на це вісім днів. Ну, при тому, що я грала годину або й менше кожного дня. Але все-таки тут ще деякі є позначки, я хочу їх перевірити і забрати. Ось тут є з Ашею завдання якесь. І щось трохи є ось тут по ось цій дорожці. Ох ти! Так, я цього завдання щось не пам'ятаю, я тут пробігала просто. І тут ще скриня. І напевно на цьому буде все. Тут ще показано, що є окул, але, скоріш за все, я його вже забрала. Так, я його тут не бачу. Ну що, друзі, ось і підійшла до кінця ця серія відео. За вісім днів, майже за вісім годин, точно не знаю, я змогла зачистити цю локацію на сто відсотків. Моментами це було дуже складно. Я говорю зараз про ті два випробування, які я не змогла пройти. А моментами було дуже цікаво і захоплююче. Але хочу сказати одне. Мені дуже сподобався цей формат. Мені подобається те, яким чином іде зачистка, все відбувається так швидко. На відміну від того, як у мене це відбувалось раніше. Також приємно те, що й таким чином я збираю дуже багато гемів, і так я можу отримати персів, яких я хочу. Пишіть у коментарях, чи робити в майбутньому подібні формати. Також пишіть свої пропозиції, що би ви хотіли бачити в майбутньому на моєму каналі. Можливо, якась ідея мені дуже сподобається і я знімлю по ній ролик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових роликів. Ваша активність для мене дуже цінна, адже саме ви допомагаєте моєму каналу розвиватись. Тому дякую вам велике за вашу підтримку і активність. До зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока, усіх люблю!